Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ситуація. Людина мирно йде вулицею у своїх справах. Уявили, да? Аж раптом поряд спиняється автомобіль або бус, з якого вистрибують чоловіки у військовій або камуфляжній формі та силоміць хапають її, запихають до машини та везуть геть у невідомому напрямку. Нерідко в цій ситуації людина виривається, чинить опір і намагається втекти, але її все одно намагаються просто наздогнати та із застосуванням фізичної сили несуть чи тягнуть до машини. В останні місяці в інтернеті якраз з'явилося багато таких відео, зафільмованих випадковими перехожими. У зв'язку з цим виникає два основних питання. Перше. Чи відповідають вимогам закону дії працівників ТЦК, коли вони, наприклад, раптово зупиняють свій автомобіль біля людини та намагаються її захопити? Друге, та чи має громадянин у випадку вчинення щодо нього таких дій право на необхідну оборону? Тож далі не коротко, але по суті ми це і з'ясовуємо на підставі законодавства та судової практики рішення суду. Щоб знати свої права при зустрічі з ТЦК, купуйте мою унікальну інструкцію з мобілізації для всіх просто за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. Що говорить суд? Рішення Хмельницького міськрайонного суду від 25 липня 2024 року, яким виправдано чоловіка, що відбивався від працівників ТЦК канцелярським ножем, тому що сприйняв їх як за грабіжників. Як вказано в постанові суду, чоловік пояснив, що гуляв, коли побачив, що з невідомого автомобіля, який різко зупинився, вибігло троє незнайомих йому чоловіків, які з криком «Ловіть його!» побігли в його сторону, він, розцінивши їх як грабіжників, почав від них втікати. Коли один із працівників ТЦК майже наздогнав чоловіка на стадіоні, то він, розуміючи, що втекти не зможе і боячись за своє життя, дістав із кишені канцелярський ніж, виставив його вперед і крикнув «Не підходити!». За кілька, в принципі, хвилин вже на місце прибули поліцейські, на їхню вимогу чоловік відразу поклав ніж на землю та повідомив, що його переслідують невідомі. У суді представник ТЦК визнав, що справді не встиг представитися, бо чоловік почав тікати.
Право перевіряти військово-облікові документи та вручати повістки. Спершу проаналізуємо законність дій працівників ТЦК в описаній у судовому рішенні ситуації та подібних до неї випадках. Це дозволить вам повно з'ясувати межі, які можна чи не можна переступати, а за 2 хвилини вже обговоримо саме право на оборону. Насамперед слід зазначити, що статтею 19 Конституції України встановлено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування і їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Працівники ТЦК є посадовими особами органів державної влади, а їх повноваження та дії під час проведення заходів там оповіщення та вручення повісток у громадських якраз місцях регламентовано постановою номер 560 від 16 травня 2024 року. Пунктом 47 постанови Кабміну якраз номер 560 чітко зазначено послідовність дій працівників ТЦК під час перевірки військово-облікових документів на вулиці та здійснення заходів з оповіщення, а саме: старший групи оповіщення, представник уповноважений вручати повістки, ТЦК зупиняє, підходить до громадянина та відрекомендовується, повідомляє про мету зупинки там чи прибуття та спілкування. Тобто дана постанова Кабміну не дає працівникам ТЦК під час перевірки військово-облікових документів на вулиці та здійсненні заходів з оповіщення право вчиняти явно провокаційні дії, зокрема у вигляді різких раптових зупинок автомобіля біля людини на вулиці, десантування працівників ТЦК з парашутом чи без та подальшого примусового захоплення перехожого, оскільки такі дії можуть бути сприйняті от якраз особою як протиправне посягання на його життя і здоров'я або ж на її власність. Зазначені дії якраз і позбавляють людину можливості ідентифікувати таких осіб, саме як уповноважених, наприклад, представників ТЦК, а не нападників, які для вчинення злочину можуть, наприклад, одягти якусь камуфляжну форму. З цього приводу важливо також зазначити, що суд не взяв взагалі до уваги пояснення представників ТЦК, який казав, що нібито не встиг представитися, бо чоловік почав тікати. Читаємо далі постанову суду. Ну, там, у матеріалах справи відсутні будь-які документальні підтвердження того, що у вказаний час та місце працівники ТЦК та СП були при виконанні службових обов'язків. Неодноразово про це вже казав. Не кожен працівник ТЦК має право перевіряти військово-облікові документи та вручати повістки. Відповідно до пункту 50 Постановою Кабміну номер 560 право на перевірку військово-облікового документа надається представникам ТЦК та СП, уповноваженим вручати повістки. Це уповноважені особи. Нагадую, що згідно з законом уповноваженим представником ТЦК та СП є працівник місцевого ТЦК та СП, стосовно якого керівником районного ТЦК та СП виданий відповідний наказ про його призначення уповноваженим проводити перевірку військово-облікових документів. Крім того, пункт 32 постанови Кабміну номер 560 визначає, що особи, які мають право здійснювати заходи оповіщення на території області, повинні мати посвідчення особи, уповноважені вручати повістки. Таке посвідчення видається головою обласної чи районної військової адміністрації, яке засвідчується його підписом та скріплюється гербовою печаткою. Таке посвідчення дійсне на території адміністративної території, адміністративно-територіальної одиниці, керівником якого видано це посвідчення. А у разі пред'явлення паспорту громадянина, тобто чи посвідчення офіцера чи військового квитка. Таким чином, у суді представники ТЦК не змогли надати ані наказ керівника ТЦК про створення групи оповіщення та включення їх саме до складу групи оповіщення, ані наявності у них посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Впевнений, що 99% працівників ТЦК, які затримують людей на вулицях та пакують їх у буси, фактично також немає таких документів. Тобто вони не мали законного права на перевірку військово-облікових документів, здійснення заходів оповіщення та вручення повісток. Тому, якщо стосовно вас вчиняють подібні протиправні дії, то їх треба обов'язково оскаржувати в судовому порядку. Право на необхідну оборону. Переходимо до другого питання. Чи має громадянин у випадку вчинення щодо нього таких дій право на необхідну оборону? Так, має і суд, хоча і в адміністративному судочинстві це підтвердив. Статтею 27 Конституції України встановлено, що кожна людина має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Кримінальний кодекс якраз визначає необхідну оборону як дії, вчинені з метою захисту охоронюваних законом прав та інтересів особи, яка захищається шляхом заподіяння тому, хто посягає, шкоди необхідної та достатньої в даній обстановці для негайного просто відвернення чи припинення посягання, якщо при цьому не було допущено перевищення меж необхідної оборони. Кожна особа має право на необхідну оборону незалежно від можливості уникнути суспільно небезпечного посягання або звернутися за допомогою до інших осіб чи органів влади.
Висновок. Оскільки за даних обставин працівники ТЦК діяли з явним порушенням та всупереч встановленому закону порядку перевірки військово-облікових документів та здійснення заходів оповіщення, а їхні незаконні дії та поведінка об'єктивно позбавляли громадянина, якого вони переслідували, можливості ідентифікувати їх як працівників ТЦК, суд зробив правильний висновок, що у громадянина були всі підстави сприймати цих осіб за грабіжників та використовувати у цій ситуації своє право на необхідну оборону. Сподіваюсь, відео було корисне. Ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube та Telegram канал, тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. І не забувайте, всі, хто протягом 30 хвилин задасть питання або коментар, відповім обов'язково. Всім дякую за увагу.